Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Смерть на груші. Жила собі колись старенька бабуся на ім'я Нужда. Мешкала в маленькій хатинці і мала одну козу, невеликий город і грушку. Вбога жінка харчувалася лише козячим молоком, бо сільські злодії крали всі плоди з її груші. Саме через це в бідолашної бабусі завжди був поганий настрій. Одного дня якийсь бідняк постукав у двері її хатинки і запитав, чи міг би залишитися в неї на ніч. Бабуся Нужда відповіла йому: «Мало що можу тобі запропонувати, адже маю лише горнятко молока і поламане ліжко». Але бідний чоловік сказав: «Заради Бога, прошу лише про притулок». Бабуся Нужда змилосердилася над ним. «Заходь, бідолахо, заходь. Дам тобі половину горнятка козячого молока, поступлюся половиною свого ліжка і накрию тебе своєю ковдрою». Коли настав новий день, бідняк сказав: «Хай тебе Бог благословить. За все те, що ти для мене зробила, здійсняться твої найзаповітніші бажання». Бабуся Нужда відповіла: «Але мені нічого не треба, і я нічого не хочу, крім того, що вже маю. Бажала б тільки, щоб злодії, які вилазять на моє дерево, не могли з нього злізти, поки я їм цього не дозволю». Старець відповів: «Буде так, як ти хочеш. До побачення». Наступного дня злодії знову вилізли на дерево, щоби красти грушки, але не змогли злізти з нього, незважаючи на те, що намагалися зробити це різними способами. Від безпорадності вони почали плакати і так сильно верещати, що на той крик прибігли їхні батьки, але й ті нічим не могли допомогти. Здавалося, що злодії приклеїлися до гілок груші. Батьки впали перед жінкою на коліна і благали звільнити їхніх дітей. Відтоді ніхто більше не наважувався вкрасти хоча б одну грушку з дерева бабусі Нужди. А жінка з того часу жила щасливо і втішалася тим, що мала, аж до того моменту, коли в її двері постукала смерть, кажучи: «Мушу тебе забрати звідси». Бабуся Нужда відповіла: «Добре, я вже дуже стара, і тут на землі лише заважаю всім.
Тільки дозволь мені приготувати собі щось на дорогу. А поки я це робитиму, ти залізь на мою грушу і скуштуй її чудових плодів». Смерть вилізла на дерево, але злізти з нього не змогла, поки її не звільнила бабуся Нужда. Відтоді, як смерть вилізла на дерево до моменту, коли вона злізла з груші, минуло 1,5 року. То був час, упродовж якого в тій місцевості ніхто не помер. Однак усі ті, чиї дні вже закінчувалися, почали просити бабусю Нужду, щоби вона звільнила смерть. Бабуся Нужда відповіла: «Якщо смерть пообіцяє мені письмово, що мене звідси не забере, дозволю їй злізти з груші». Смерть урочисто поклялася, що лишить бабусю Нужду в спокої, і одразу після цього злізла з дерева. Ось чому бабуся Нужда живе й нині.